Ну що ж, пані та панове, вітаю вас всіх на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні я підготував для вас дещо цікавеньке. Не знаю, як ви, а от особисто я після демонстрації ігроладу STALKER два і досі знаходжуся у якомусь піднесеному стані та люто пишаюся нашими розробниками. Тож, думаю, не дивно, що мені закортіло знову пограти в Сталкера, але так, щоб Stalker виглядав та грався як нова, сучасна гра. І знаєте, я знайшов те, що шукав. Шановне панство, виношу на ваш суд круту модифікацію на Stalker Anomaly під назвою EXPEDITION. Так, фактично у нас виходить мод на мод. Та повірте, це дещо дуже класне, і я певен, що усі, хто на хвилі хайпу навколо другого Сталкера знову запалали бажанням навідатися до Чорнобильської зони відчуження, отримують максимальне задоволення від цієї модифікації. Ну а я у цьому відео розповім вам про те, що ж такого крутого у модифікації EXPEDITION, у чому, так би мовити, її родзинка, а наприкінці ролика продемонструю, як її встановити. Але перед тим, як ми почнемо, хочу попросити усіх глядачів цього відео підтримати україномовний контент на YouTube. Зробити це просто. Достатньо поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Упевнений, що ви розумієте, як важливо це все, бо тільки так ми зможемо позбутися російської пропаганди у своєму медіапросторі. А інакше нас і далі рашисти будуть годувати от такими от заголовками та відеороликами, де навіть у ігровій тематиці немає нічого, окрім брехні, пропаганди та люті. Тож давайте разом просувати усе українське. Сподіваюся на вашу підтримку. А тепер давайте почнемо. І перше, що, мабуть, слід розповісти, це що таке взагалі цей StalkerAnomaly. Я розумію, що з одного боку є дуже багато бувалих сталкерів, які чудово знають про, мабуть, усі можливі збірки сталкера та різноманітні модифікації, але, напевно, непосвячених буде ще більше, тож давайте коротко. Stalker Anomaly – це модифікація, яка поєднує у собі локації з усіх частин Сталкера і не тільки. Модороби додали туди навіть ті локації, що не входили до жодної з офіційних частин гри. Також сам мод являє собою свого роду пісочницю, у якій гравець може робити усе, що йому завгодно. Ви можете приєднуватися до будь-якого з сталкерських угрупувань і досліджувати зону абсолютно так, як вам заманеться. Можете шукати артефакти, воювати з іншими сталкерами або ж виконувати різні завдання, які вам охочі будуть видавати ен пі сі. І, до речі, хоч тут у нас і фріплейна пісочниця, проте сюжетний режим у модифікації теж присутній.
Проте основна особливість моду – це його гнучке налаштування, що дозволяє зробити гру легшою або складнішою. Ви можете налаштувати ігролад, економіку, інтерфейс і усе інше абсолютно так, як забажаєте. Ну а тепер, коли ми з вами розібралися з тим, що таке STALKER Anomaly, давайте я розповім про модифікацію EXPEDITION. Перше, що кидається в очі, коли ви запускаєте ANOMALI EXPEDITION, це графіка. І це не дивно, бо саме покращення графічної складової і є головним завданням цього моду. Хоча це і не єдине, що він робить, але давайте не будемо поки що забігати уперед. Для початку розберемо графіку. У цій модифікації вона виглядає більш соковитою та сучасною, а усе завдяки системі Enhanced Shaders Frameworks. Пробачте за мою англійську, але ця система практично повністю змінює та покращує освітлення, рендеринг та обробку різних поверхонь, а також змінює погодні ефекти на більш реалістичні та гарні. Також слід ще сказати, що окрім того, що вже було сказано, модифікація також замінює деякі візуальні ефекти у грі. Тож тепер вибухи газових балонів, бочок та гранат виглядають набагато ефектніше, та це не єдине, що змінили розробники. Окрім цього, вони також попрацювали з аномаліями, і вони тепер виглядають набагато реалістичніше і смертоносніше. Коротше кажучи, з цією модифікацією гра виглядає як нова копійка. Так зразу і не скажеш, що STALKER вийшов аж чотирнадцять років назад у дві тисячі дев'ятому. Графіка не єдине, над чим попрацювали розробники EXPEDITION. Вони також багато уваги приділили зброї. На відміну від оригінального ANOMALI, у моді EXPEDITION розробники змінили фов зброї, зробивши її відображення на екрані більше. Мушу визнати, так виглядає набагато краще. Також у модифікацію додали пак зброї, і тепер там безліч найрізноманітніших видів зброї, яких раніше не було у Сталкері. До речі, виконані вони на дуже високому рівні і не поступаються іншим збройним пакам. До того ж, усі зразки зброї мають свої звуки та класні анімації, а ще на деякі з них можна встановити два приціли, де другий буде скошений під сорок п'ять градусів. Скажу вам, це дуже круто, і під час бою можна зручно перемикатися з одного на другий.
Досить багато змін, але це ще не все. Наостанок хочеться ще сказати, що розробники додали у гру величезну кількість нових текстур броні, а це у свою чергу робить зону та сталкерів більш різноманітними. І у додаток ще було додано таку дрібничку, як анімація підняття предметів. Виглядає прямо як в першому трейлері Stalker два. Дуже круто. Ну і наостанок давайте підводити підсумки. Stalker Anomaly Expedition, як на мене, чудова модифікація, що дає друге життя старенькому сталкеру. Вона дозволяє налаштувати складність абсолютно для кожного гравця індивідуально, а завдяки оновленій графіці, новій зброї та фріплею може подарувати нові круті емоції як бувалим сталкерам, так і новачкам, котрі якимось чином ще не знайомі з Чорнобильською зоною відчуження. Коротше кажучи, дуже рекомендую. До речі, розкажіть у коментарях, у які модифікації Сталкера ви грали і які з них вважаєте найкращими, бо мені дуже цікаво буде дізнатися вашу думку. А тепер давайте розкажу та покажу, як встановити цей мод. По-перше, нам потрібно скачати оригінальний ANOMALI та патч до неї. Переходьте за посиланням у описі та викачуйте усе це, натиснувши кнопку Download. Далі качаємо сам мод EXPEDITION, посилання також є в описі, а після цього качаємо патч, посилання теж у описі. Якщо раптом не помітили кнопку завантаження патчу, то вона знаходиться угорі ліворуч. Після цього у нас буде чотири архіви, і тепер можна починати встановлення. По-перше, розпаковуємо архів з оригінальною ANOMALI. Далі розпаковуємо патч. Після цього відкриваємо папку з ANOMALI та папку з патчем і просто переносимо усе, що є в папці з патчем, у папку ANOMALI та підтверджуємо заміну усіх файлів. Після заміни файлів переходимо до розпакування ANOMALI EXPEDITION. Далі відкриваємо папку ANOMALI EXPEDITION та папку оригінальної ANOMALI. Усе, що треба зробити, це перенести папку D B з оригінальної ANOMALI до папки з ANOMALI EXPEDITION.
І наостанок розпаковуємо патч. Відкриваємо папку з ним та знаходимо там папку з самим патчем і переносимо її вміст до папки з ANOMALI EXPEDITION. От і усе, що треба зробити. До речі, у папці з патчем є й інші папки, але їх вміст не обов'язково встановлювати. Далі просто беремо і запускаємо лаунчер гри. Єдине, на що слід звернути увагу, це те, що не можна ставити галку на видалення шейдер кешу. Кажуть, це дуже важливо, тож не ризикуйте і просто тисніть на кнопку Play Stalker, створюйте нову гру та насолоджуйтесь. На цьому у мене все. Сподіваюся, відео вам сподобалося та було корисним. Не забудьте підтримати відео вподобайкою, будь-яким коментарем і обов'язково підпискою. Побачимось у наступному відео. До речі, у коментарях можете пропонувати теми для нових роликів. До цікавих ідей я буду дослухатися. Усім бажаю вдачі та мирного неба над головою. На все добре.